Доброго дня усім. Всім дякую за те, що підписки побільшали і пишете мені коменти часто. Дуже, дуже вам дякую, дівчата, за те, що нас мало, але ми в тільняшках, як колись казали. Ви мені дуже допомагаєте цим. Хоча б не падати духом і продовжувати для вас відео знімати. Так що сьогодні нове відео. Так само буду вдячна, якщо будете клікати, писати коменти. От, розкажу трошки так про все, по чуть-чуть. І буде сьогодні смачний салат з рису, який в Італії дуже популярний. І його так само легко дуже скоро робиться. Ну, дивіться далі, там все буде, розкажу, поясню, об'ясню, покажу. Так що сьогодні ще хотіла поговорити трошечки про. Мене там навіть питали в коментах, яке відношення, допустим, італійських чоловіків до нас, жінок, і як ми привикали, як привикнути до їхнього менталітету, до їхнього, ну, вони ж по-другому все там життя у них. Хочу чуть-чуть розказати, хоча я вже, по-моєму, теж розказувала. От я як перейшла жити до мого чоловіка, ну, ми ще не женаті були, ну, він забрав до мене додому, до себе. І з батьком ми його там жили. То у нього, він же ж до 40 років майже сам жив, не було в нього дружини, нікого не було. Він привик з батьками отак, і хоча вже мами в нього не було, був тільки батько, бо мама померла. І він привик, що в них з батьком трьохкомнатна квартира, батько має свою кімнату, він свою, і свої шкафи, і все. Коли прийшла я, <laughs> було йому трудно привикнути, що треба уділити місце в шкафах, там, мені, допустим, жінки, да? Він, ну, якби трохи егоїстично так був, привик жити і все, що все для нього було. А тут треба ділитися зі мною. Дуже важко йому було подвигати свої речі, і, ну, там, дати мені шкаф, щоб в мене було своє. Те саме, це ж приходилось йому все. Він на широку ногу привик, там, щоб все в нього було. Весь шкаф тільки йому <laughs> великий, трьохдверний.
Так що прийшлось ділитися. Ну, трошечки так було, знаєте, мені було трошки неприємно спочатку, що він не знав, як поступити. Він: "О, я буду подвигатися, може, другий шкаф там куплять треба буде з часом". Я кажу: "Ні, ні, треба подвигатися", кажу, ти маєш забагато одежі, і так що можна, ну, багато, не багато, але можна було подвигати і це тісніше там по розкладу шкафу. Ну, отак, ну, для нього все вперше було, тому що в нього жінки не було, він не привик. Ну, але потім то все нормально. А потім привикнути до їхнього менталітету. Ми от привикли у нас по-українськи свій менталітет, там як з чоловіками поводитися всіх, а в них вже зовсім по-другому. Оце і перші, це і так притирки, допустим, є, якщо ти женишся в Україні, там виходиш заміж з чоловіком, поки перші роки дуже треба так само, поки ти привикнеш. А в другій країні там геть зовсім ще важче все, ну так, це треба мати так само велику витримку і трохи закривати на щось очі, трохи, ну, і не так, як у нас привикли сваритися там, по крайній мірі, в мене так було. Що сваритись там, з сварками нічого не добре, що о, ти такий сякий, ти там мені должен щось там, то і сьо. Такого в мене не було, що там должен. Я старалася треба бути хитрішою і мудрішою. По-доброму там, що ти, ну як це так, мені треба, так само і все. Ну, якось так, ви знаєте, як об'яснити, як це саме. І тоді я всього добилася, що мені треба було. По-хорошому, ми ніколи не сваримося, нема в нас таких цих привички. Він у мене такий, що не любить сваритися теж. Ну, я його трохи наставляю на путь істини, щоб там по тому, що він не робить, нічого не вміє, то я його вчила багато чого. А так нормально, за 16 років, що ми вже женаті, то вже все притерлося, вже все нормально, вже знаємо один одного, <laughs> що хто хоче. Так що так, дівчатка, а так то важко, звісно, з іностранцями, з їхніми менталітетами, до яких ми не привикли зовсім, то важкувато їх переубіждати, що то іменно має бути так, а не так, як вони кажуть. І то, що вони нічого робити не вміють, то трошки важкувато. А ще трошки розкажу про жінок і їхні піжами так само, як вони теж тут, ну, тут на півдні трошки такі свої звичаї дивні. Так що так.
Трошки розкажу вам, як італійські жінки, вони встають зранку, допустим, в піджамі чи нічній рубашки, і йдуть зразу робити свої діла, не передягаючись. Оце тут на півдні Італії, це так <laughs> прийнято. В них тут таке прям правило. Вони не передягаються. Я не знаю, чи вони потім йдуть в тій самій піджамі чи в тій нічній сорочці знову спати, чи ні. Ну, вони перероблять всі роботи, так помиють балкони, помиють посуду, помиють то цілий день, то до обіду, мабуть, обід зварять, потім аж передіваються. Оце таке хотіла ще <laughs> зазначити. Так, це на роботі була, зняла трохи з тераси, якось прибирають. Бачите, зранку вони лінивенькі такі, ото підуть трошки підметуть там, і то почти в них завжди чоловіки прибирають вулиці, то все. В них мало коли зустрінеш жінок, що там підмітають. У них всім чоловіки займаються. І ось так, де-не-де, там, там, там попідметуть. Такі вони, їх троє там <laughs> ходять з тою мітлою. Ось так. Це покажу вам, якщо є зараз наш під'їзд. Ось так. Ось так. Я вже колись показувала, напевно, виглядає тут. І тут можна пішком, а можна. Тут щотчики в нас. Отак всі. Тут почта. Ось так. І ліфт. Ось такий старенький ліфт у нас. Старенький, вузенький. Хопля. І поїхали. Це їду з роботи та й познімала заодно. Вже у своєму під'їзді, в ліфті, на п'ятий поверх піднімаюсь. І зняла вам по чуть-чуть. Ось так. А це, бачите, в них теж на балконах оце прийнято майже у всіх. Оце такі алюмінієві вони шкафи ставлять собі. Туди всі складають. Як кладовка воно виходить. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Сьогодні у нас знову пасмурно, бачите? Знову дощик крапає. Ну, таке щось.
Ось так. Це, бачите, шкаф такий тут. Все, воно дві половинки відкриваються. І доверху туди в нас тут складені речі. Ось такий він алюмінієвий, такий крепкий. Бачите, ось і закрив. Ну, як кладовка виходить. Так, дівчатка, ми сьогодні будемо робити рисовий салат, який роблять в Італії. Відварюємо рис, просто білий рис, посолимо і все, чуть-чуть. Беремо тунець. Ось на дві людини можна дві баночки, а можна і одну, і хто не має, дві. Або хто хоче більше, може й три. Ну, для двох людей оце ми беремо дві баночки тунця, сосиски, сардельки, що у вас є. Можете навіть ковбасу варенку брати. Ми сосиски піджарюємо трохи, бо вони ж сирі, італійці ж не хочуть їсти, не брезгують сирі сосиски їсти. От, і додаємо до рису це все. Сосиску, тунець, помідорки порізані маленькі. Ну, ви можете, які у вас є помідорки, додати. Ось тунець. Це я одною рукою просто знімаю, то не виходить його висипати, потім висиплю. Дві баночки сюди тунця, вже додала сосисочки. Ось так, і кукурузку. Ну, його легко робиться просто і швидко. Просто, якщо у вас вже все є, оце інгредієнти. Рис відварили і на скору руку раз-раз. Ось так, помідорки. Ось, можна ще й цибульку, хто хоче, а можна оливки додати. Ну, ще чеснок сухий і все. Мій чоловік додав. Він любить. А я деколи кусочки сиру ще поріжу, такого тверденького, і туди додаю теж, або оливки. Ось так. І все, і олією полить оливкою. Ну, ми оливкою, у вас яка є олія. Без майонезу це робиться, майонезу не треба. Ну, якщо вже хочете, прям, то робіть. Ось так олійки полили. Такий ось салатик рисовий, вкуснятина. Це в них роблять оцей салат. Навіть на природу йдуть, беруть з собою цей салат. Він такий, що його можна зберігати, ой, ще і на другий день їсти. Бачите, тут він ситний такий, тому що тут є всього. І тунець є, і І сосиски, кукурузка, помідорки. Ще можна оливи, теж оливки додати. Хто що хоче, може додати. Ну, можна і без кукурузки, можна без сосисок, тільки з тунцем і з цим, і з помідорами. Теж вкусно, смачно. Так що такий салат. Не знаю, в Україні роблять такий зараз чи ні. А тут такий він популярний. Всі його знають робити. Літом, особливо літом його їдять.